Вдало виконати першу дію. Сапуга красиво розвернув. Притула, Притула йде далі. Притула, хороша передача. Вихід один на один. Квасниця з м'ячем. Квасниця, Квасниця, Квасниця. Пробиває Квасниця і забиває таки. Ілля Квасниця робить рахунок три один у цьому матчі. Чудова передача із глибини. Який це був божевільний пас на набігаючого партнера. Це просто диво передачі. І тут я, до речі, відзначу Климчука, який, можливо, перебував у офсайді, але він чудово розумів, що може партнер вискочити за спини і може, власне, чисто вийти один на один. Тому Климчук не робив ніякої дії. Задля того, щоб не було підстав призначити вільний удар. Ось дивимося, як класно відпрацював у цьому епізоді Климчук. Ну і потім Квасниця трохи затоптав цей епізод. Таке враження, хотів віддати на Климчука, але потім вже перебіг лінію м'яча у цьому епізоді Юрій Климчук. І Квасниця пробивав, пощастило, що рикошетом м'яч відлетів йому на ногу. І з другої спроби Квасниця таки переграв голкіпера і зробив рахунок три один.